Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, щедро насипайте вподобайками і коментарями, запитуйте, з радістю відповідаю. Друзі, лаванда – це дуже прекрасна квітка. Є у мене та, що раніше квітне, середня є і трошки ще пізніше, трьох термінів дозрівання. Запрошую вас до докладного відео, яке підв'яжу до цього відео. Тицяйте пальцем і вас перенесе в це відео, яке я зняла, і розповідаю про зрізку і формування лаванди. Як я це роблю. Підписуйтесь на мій канал, будьте собі здорові. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!